Вітаю вас на каналі Profitrole, мене звати Ігор. Судячи з назви цього відео, ви могли здогадатися, що сьогодні мова буде йти про шахрайські схеми у криптоіндустрії. Гадаю, що для вас не секрет, що головне завдання криптана не тільки заробити гроші у цьому криптосвіті, а й зберігти їх. Тому що ви можете заробити 10, 20, 100 іксів, мільйон іксів, мати вже віртуальні тисячі, мільярди, сотні тисяч баксів, мільйони і так далі, але потім усе втратити через кілька необережних рухів або просто попастися на шахрайську схему. Тому що під час зростання, тобто булрану, майже в кожного є нагода навіть без якихось там спеціальних знань, просто навіть купивши біткоін, ефір і так далі, і тримаючи їх, заробити якісь вже шалені ікси, то може бути 5, 10 і так далі іксів. Але потім настає падаючий ринок, або просто ми зростаємо, зростаємо, ви бачите, що з 10 тисяч у вас вже 100 тисяч, з тисячі 10 тисяч, і для когось це вже дійсно досить великі гроші. І людина стає більш жадібна, хоче заробити ще більше і там підписується на різні групи в Телеграмі, читає твіттери, дивиться ютуб-канали, і досить велика кількість шахраїв на цьому ринку, тому що тут заробляються великі кошти без спеціальних знань. І шахраї цими користуються, створюють якісь групи, там роблять сками, якісь криптообмінники шахрайські і так далі. І я хотів би сьогодні розказати про найактуальніші схеми. Перша частина відео в мене виходила вже кілька місяців тому, посилання на неї я залишу в описі до цього. А зараз поговоримо про ще кілька схем, які нещодавно виплили і про які не йшлась мова у попередньому відео. Тому раджу подивитися і першу частину, і другу до кінця, щоб бути більш досвідченим і не втратити жодного цента. Перша схема вже існує досить давно, але я гадаю, що якщо вона вже досить давно існує, я її знаю вже роки два як, то вона й надалі працює, тому що як тільки починається нова фаза зростання, нові люди заходять і починається усе по-новому. Вони ще не знали про неї і попадаються на неї. Тож, що це таке? Це звичайна схема з телеграм-каналами. Був собі нормальний якийсь блогер, який там постив новини, може це трейдинг, якісь сигнали давав за гроші там з підписками і так далі. І усе було дійсно чесно. Навіть колись це працювало, щось він вгадував і так далі.
Але потім в нього набралася аудиторія якась незначна, може закупив рекламу, може це від самого початку вже була шахрайська схема і жодних нормальних людей там не було. Ми про це не знаємо і не в цьому суть. Тобто набрали якусь аудиторію 10-15 тисяч активних користувачів, які зацікавлені в цьому, і зазвичай беруть молоду аудиторію, яка нічого не знає про крипту, не знає основні методи, як і що працює. Вони ще нічого не чули про якісь шахрайські махінації, в них в голові тільки зелений ринок, усе зростає, крипта – це тільки багатство і так далі. Вони не знають ще про те, як люди втрачають гроші. І з такою аудиторією працюють. Це зазвичай або молоді люди, або жінки, в яких з'явились гроші від їх чоловіків, або в чоловіків, в яких з'явилися гроші від їх жінок. Буває і так. Тому розглянемо цей варіант. Тобто шахраї роздули аудиторію до якихось 10-15 тисяч активних користувачів або купили готово. Зазвичай це що може бути? Новини якісь криптосвіту, економічного світу, можуть бути якісь сигнали, тобто трейдинг, маржинальний трейдинг, спотовий трейдинг, може бути просто якийсь блог про криптовалюту або фінанси. І тут починаються такі дії. На слуху у всіх якийсь суперкрутий проект. Як ви можете знати, вже незабаром виходить проект Sui. Це аналог Аптоса, там схожа команда, тому що вони вихідці з мети, вони працювали над одним і тим самим проектом, але там в меті не вийшло, розділилися на два табори і почали кожен пілити свій, і кожен почав розроблювати свій окремий проект, але на одній тій самій, але використовують спільну мову програмування, кількість транзакцій буде плюс-мінус однакова, блокчейн, що той Layer 1, що той Layer 1. Тобто різниці для мене так насправді і немає. Навіть фонди інвестували там 350 тисяч, там 350 мільйонів, там 300 мільйонів, оцінюють проект так само. Ну, тобто дуже схоже проект один на один. І мені здається, що фонди таким чином і робили. Інвестували і туди, і туди плюс-мінус однакові гроші, фонди плюс-мінус однакові, як я і сказав. І подивляться, хто з них виживе, якби і з тим і залишиться.
Тож, що ми маємо? У всіх на слуху зараз Sui, всі виконують тестнети, усі хочуть купити монети, але гадаю, що такої нагоди нам не дадуть, тому що незабаром вже регуляція, може навіть у цьому році, може у цьому кварталі, може до кінця літа, ніхто не знає, але гадаю, що вже незабаром буде регуляція. Тобто ми мусимо бути до цього готові. І якщо так коротко сказати, то проведення IDO, тобто публічних раундів фінансування, не дозволяється. Якби можна це провести, але якщо це зробити, то така монета, наприклад, Sui, буде вважатися цінним папером. І якщо вони будуть вважатися цінним папером, то їм треба отримувати ліцензію, проходити усі процедури через SEC, і насправді це буде займати набагато більше часу. Що вони, я гадаю, хочуть зробити, це просто зробити якийсь там airdrop за утримання нод, за якісь тестування і так далі, і роздати монети своїм раннім інвесторам, тобто фондам. І в нас, звичайних людей, такої нагоди не буде купити по якійсь там цікавій ціні, особливо якщо ринок буде зростати. Нам ніхто не дасть купити там 2, 5, навіть 10 іксів від ціни фондів. Тобто будемо вже дивитися по ситуації. А як спекулюють люди з такими телеграмами? Вони пишуть, що ви ж усі чули про проект Sui, і він там 100% буде повторяти результат Аптоса, Ефіріума, біткоїна і так далі. Тобто спекулюють на ваших емоціях, говорять, що і на вашій жадібності, звісно, говорять, що ви не мусите пропускати цю нагоду. І зараз вже торгуються не в нативній мережі, а обернуті ніби токени, які ви можете купити тільки на DEXTools або на PancakeSwap. І якщо ви не знали, то кожен, навіть ви зараз, мій глядач, можете залістити свій проект і зробити це можна в 2 години, там невеликі затрати, щось в 300 баксів точно усе вам обійдеться, і закроєте в 300 баксів, можете залістити свою монету, назвати її Ігор, можете назвати її ще як завгодно, як вам захочеться, і залістити її на PancakeSwap. Так само роблять шахраї. Лістять монету, називають її Sui або W Sui, тобто обернутий Sui і так далі. І лістять цю новину у своєму телеграм-каналі. Бажано робити це у декількох, щоб глядачі, які підписані і на один, і на другий, і довіряючи тому інфлюенсеру, і тому інфлюенсеру, або комусь з них, вже менше сумнівалися і думали, так, ну якщо і тут, і тут, і тут, і тут прочитав, то скоріш за все це правда. І беруть, переходять за цим посиланням, бачать, що дійсно там торгується така монета. І ви, якщо підключаєтесь до PancakeSwap, ще все плюс-мінус нормально. Але дивіться на Ті повідомлення, які в вас спливають, коли ви підключаєтесь до якихось дексів. Декси – це децентралізовані біржі, так само як PancakeSwap. Вони вас можуть перевести ще й на шахрайський PancakeSwap, і підписуючи злочинний контракт, ви можете втратити взагалі усі свої кошти, навіть далі нічого не натискаючи. Тому дивіться більш уважно, щоб не попастися. Взагалі раджу не переходити на жодні посилання з телеграм-каналів і так далі, а краще користуйтесь CoinGecko, CoinMarketCap, і там усі провірені лінки будуть стояти, і звідси вже переходите. І коли ви бачите такі новини, що у вас є нагода купити Суї, обернутий Суї, і потрапити у ту ракету, і заробити 10-100 іксів на цьому, то задайте себе питання, з чого вам взагалі дають таку нагоду? Просто задайте собі питання, і у вас більше не залишиться жодних сумнівів, що це скам, і з цим треба закінчувати співпрацю, видаляєте канал або навіть просто помічаєте його як спам, щоб менше людей попалося на це. Тому що якщо ми всі почнемо більш осмислено робити свої дії в криптоіндустрії, то таких шахраїв, мені здається, буде менше. Або будуть якісь нові схеми придумувати. Але якщо ми будемо відмічати їх як спам, то, звісно, вони будуть відпадати і буде їх усе менше і менше. Тож робимо так, якщо бачимо якісь шахрайські дії. І ось так це і працює. Тобто людина постить якусь лінку, ви переходите або на злочинний сайт, або навіть на справжній PancakeSwap, знаходите цю монету, а виходить так, що купити ви її можете і витрачаєте справжні гроші. Це можуть бути BNB, можуть бути USDT, BUSD, а отримуєте фантики, які ви вже не обміняєте на справжні USDT, тому що там вимкнена така функція в контракті, як зворотній обмін. Тому краще перевіряйте усе декілька разів і не довіряйте таким каналам. Усе лучше. Якщо знайшли новину навіть і є маленький сумнів, просто вбийте в гуглі, чи взагалі щось таке відбувається. А краще зайдіть на CoinMarketCap, якщо ж вже такий крутий проект, як Sui, збирається ліститись або вже є на біржах, тобто з'явився на якихось біржах, дексах, децентралізованих біржах або централізованих по типу Binance, то 100% він буде або на CoinMarketCap, або на CoinGecko, тому що вони вже про них знали. А всякого скаму дуже багато в соціальних мережах, тому не довіряйте їм, Усе бувають, можуть зламати кожного з нас, тому що шахраї вдосконалюють свої знання. Але так на слово нікому не довіряйте і не переходьте за якимись там злочинними посиланнями, якщо вам щось пропонують купити по прям суперкрутій ціні. Гадаю, що з цим ми розібралися. У наступній схемі шахраї розраховують на вашу необачність. Тобто, що трапляється? Давайте з вами розберемося у деталях. Більшість з нас користується гаманцями по типу MetaMask, Trust Wallet, Math Wallet і так далі. Кому що більш по душі, або навіть леджером, якщо на те вже пішло. І вас, якщо ви їм активно користуєтесь, відправляєте транзакції, отримуєте транзакції. Зазвичай, коли відправляєте транзакції, наприклад, у вас є 100 USDT на вашому леджері. Ви відправили собі на біржу, хочете поміняти на гривню і щось там собі купити, або хочете купити біткоін. Ви відправили. Потім вам відправляють зворотню транзакцію з якимось там центом, 2 центами і так далі у тій самій мережі. І постійно, коли ви відправляєте транзакцію, вам якісь копійки зворотньо відправляють. І потім ви вже берете, наприклад, з історії свого гаманця цей адрес, і він буде співпадати на там перші якісь цифри, останні цифри, літери, будуть співпадати з тим адресом, будуть співпадати з тією адресою, куди ви хочете відправити свої кошти. І ви через свою необачність просто копіюєте і через лінь свою не хочете заходити на біржу або на інший свій гаманець і копіювати, а просто берете з історії і копіюєте адресу шахраїв і відправляєте їм свої кошти. Тому, який висновок можна з цього зробити? Завжди, коли ви відправляєте якісь гроші, завжди перевіряйте. Буває і так, що навіть не шахраї відправляють, а адреса на біржі змінюється. І це нормально, вони там раз на рік можуть змінити, можуть взагалі не змінювати, але так буває, що просто адреса змінюється. Тож завжди перевіряйте, чи збігаються усі цифри і літери з вашої нормальної адреси з тим, куди ви хочете відправити. Краще декілька разів перевірте, щоб бути впевненим на 100%. Третя шахрайська схема вже досить давно існує на ринку. Я вже про неї коротко розповідав у минулому відео, але хотів би нагадати, тому що її усе частіше і частіше почали так робити. Тому що, знову-таки, ринок трохи позеленів, люди трохи почали більше поринати в світ криптовалют, писати якісь коментарі під постами, під відео і так далі, і їх вилавлюють шахраї. Як це відбувається? Наприклад, я запостив відео, так, я ще не Я ще не маю велику аудиторію на своєму каналі, але намагаюся робити якісно, тому гадаю, що це справа часу, коли в мене буде більше підписників. І стараюся ділитися для вас корисною інформацією. Але як це працює на великих каналах, там 10 тисяч підписників і так далі. Зазвичай якісь пишуть коментарі люди під цими відео, дякую, там тобі якісь запити. Наприклад, пишуть, а як мені зробити цю дію, як можна або де можна купити ту валюту або іншу валюту. І від лиця автора каналу завжди перевіряйте, хто пише, чи збігається взагалі назва каналу з тією людиною, яка вам пише, чи логотип збігається з оригіналом. І просто перейдіть на ту людину, яка вам пише, взагалі, чи той це канал, чи ні. Але буває так, що люди через свою необачність хочуть швидко вирішити питання, вже довіряють якомусь інфлюенсеру, і їм пише шахрай. І пише: так, давай я тобі допоможу з твоїм питанням, просто напиши мені через WhatsApp. Наприклад, через WhatsApp так частіше за все роблять в країнах СНГ. І ти там переписуєшся, і потім тобі каже, може там щось відправиш мені за підказку, або скидає тобі, ти, наприклад, питаєш його, де купити Aptos по кращій ціні або біткоін, і він тобі кидає злочинну лінку. Наприклад, якийсь фейковий DEX. Ти переходиш, купуєш і залишаєшся без грошей. Тому завжди перевіряйте декілька разів, чи дійсно вам написав, наприклад, автор каналу. І якщо він від вас щось вимагає або кидає якісь незрозумілі для вас лінки, то краще перевірте. Просто не довіряйте сліпо нікому. Ну і останній вид шахрайської схеми на сьогодні – це схема, яка працює через P2P перекази. Тобто для цього шахраї мають або Binance, або якось ще централізовану біржу OKX, Binance, Bybit і так далі. Тобто усі біржі, де є P2P і де є плюс-мінус ліквідність і пари з гривнею. Розкажу на прикладі з Binance. Зазвичай, коли ви знаходите якийсь ордер на Binance, тобто хочете продати USDT, отримати гривню, то ви або шукаєте якийсь ордер, або виставляєте самостійно ордер. І коли ви знайшли вже відповідного покупця на свої USDT, вам пише клієнт, усе нормально відбувається, він пише: так, зараз вишлю, там ви скидаєте номер карточки. Вас завжди перед тим, як ви заходите на P2P, ну майже завжди, випливає таке віконце, що ніколи не отримуйте і не відправляйте на третіх осіб. Тобто Тобто одразу Binance вас застерігає не працювати з третіми особами і завжди перевіряти, якщо на біржі вказано, наприклад, Дмитро, а він відправляє від Василя, або, наприклад, від якоїсь іншої людини, то теж краще не працюйте з такими людьми, тому що вони можуть використовувати вкрадені картки або домовитись з тією людиною, від якої відправляють гроші. І, наприклад, відправили вам 10 тисяч гривень на Монобанк, ви відправили USDT, бачите, усе добре, круто і так далі. А потім за 2 години до вас звертається банк і кажуть, щоб ви повернули ці гроші, тому що вони були відправлені з вкраденої картки. І ця людина поробила таких 10, 20, 30 переказів, усе круто, отримав USDT. Цей Binance може бути оформлений на дропа, тобто на людину, яка дала свій аккаунт, тільки в користанні їй взагалі цей Binance не потрібен. Вони злили цей Binance, вивели USDT на якийсь там гаманець, далі через Торнадо, через якийсь інший обмінник, і все поміняло, отримали долари, гривні, отримали чисті USDT і так далі, а ви залишилися і без USDT, і без готівки. Тому будьте завжди обережні, коли працюєте з третім лицем. Тобто перевіряйте, якщо написано там Василь, то ви повинні отримати від Василя. Якщо написана якась інша людина, то теж краще відмініть це і знайдіть якийсь інший ордер, тому що чесних людей теж вистачає, не усі там шахраї. Сьогодні ми з вами розглянули 5 найбільш популярних схем на нинішній час. Як і казав, було і інше відео, в якому я розглянув ще декілька схем. Тому раджу подивитися і минуле відео, і цей ролик до кінця. Гадаю, що він був корисний усім вам, тому що обережність в криптосвіті дуже важлива. Як і казав до цього, неважливо, навіть не стільки важливо, скільки ти заробив на цьому ринку. Важливо те, скільки ти отримаєш і скільки ти збережеш. Тому, якщо вам сподобалося це відео, то прошу вас поставити вподобайку і підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Тому що я намагаюся для вас робити якісні відео, щоб ви вдосконалювали свої знання, щоб ви зберігали гроші, не вкладали їх в усяку фігню і щоб не збагатили своїми грошима шахраїв. Хочу вас попросити написати в коментарях, які ще шахрайські схеми ви знаєте. Я б їх розглянув, записав окреме відео і щоб це теж було корисно нашій аудиторії. Тому що Зараз досить складні часи, йде війна, і краще зберегти кожну копійку або відправити її на армію, а не віддати її шахраям. Тож, дякую вам за увагу, на все добре, до побачення.